Ось і до нас завітала зимонька-чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами.
Діти, а чи знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо. Це вітер. Скрип снігу. Катання на санчатах. Гра в сніжки. Прибирання снігу.
Зима багата на свята, і найперше та найулюбленіше свято всіх дітей – це День Святого Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
А ви знаєте, як святкують День Святого Миколая в українській родині? Ось послухайте. Насамперед прибирали у хаті, прикрашали ікону Святого Миколая, готували різні смаколики, випікали печиво Миколайчик. Наші предки розпочинали день спільною молитвою у церкві.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Увечері майже в кожній оселі збиралася родина за столом і вечеряла. Діти з нетерпінням чекали, коли завітає Святий Миколай.
А як ви гадаєте, що у мішку у Миколая? Дивіться уважно, спробуйте відгадати. Лялька, м'яч, робот, ковзани, машина, самокат, цукерки, пірамідка. Тільки чемні та слухняні діти вранці знаходили свої подаруночки. Діти, а чому нас вчить Святий Миколай? Так, бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна наша допомога. А тепер давайте тихенько подякуємо і попросимо Святого Миколая. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, одаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу.